Всім привіт! Хочу записати відео, поділитися думками по бізнесу, як заробляти гроші, тому що останнім часом економіка падає, стає важче жити. Тобто нам треба переглядати те, чим ми займаємося, що ми робимо. Я, ну, до цього часу займався офлайновим бізнесом, мав олії, робив холодного віджиму, там хліби пекли, всякі злаки продавали органічні, борошно. Але в зв'язку з війною продажі на точках впали в Тернополі. І почав думати, чим займатися далі, ну, яку вибрати нішу. І прийшов до того, що я раніше жив в Америці і працював далекобійником п'ять років. І там запропонували мені займатися диспетчерством. І, ну, я погодився і зараз пішов в цю сферу, займаюся, дисп... ну, шукаю вантажі диспетчерством машин по перевезенням. А ну, чому я до цього прийшов? Тому що коли людина якоюсь справою займається, в бізнесі є таке поняття, як є такий термін, називається R O I – Return on Investment, тобто поворот на інвестиції. Тобто перед тим, як чимось займатися, треба думати, що воно тобі дасть на що тобі ця справа віддасть на те, що ти туди вложиш. Можна багато вкладати, а мало отримувати. І щоб таку справу, ну, находити, то в першу чергу треба вибрати нішу, тобто вибрати сферу діяльності, вибрати регіон, тобто ринок, ну, так би мовити. Тобто, ну, тому що ринок – це є клієнти, це є, ну, а клієнти – це що? Це гроші. Тобто ринок – це об'єм грошей, які є в цьому ринку. То в траковій індустрії, напевно, більше трильйона доларів оборот, обороту в рік. Це, мабуть, більше як п'ятдесят разів, як вся економіка України. Ну, американський ринок. Тобто Ця ніша є необмежена, є дуже велика, ну, з великим потенціалом. Але важливо, ну, ще розуміти, що там, що там в цій ніші робити. Саме більше, як відомо, там заробляють брокери. Тобто брокери, вони клієнт, клієнтам, яким треба перевозити будь-що, там сухі вантажі, м'ясо, овочі, фрукти, запчастини, ну, любий товар, на якому ну, вся економіка, всі продажі стоять. Ці брокери, вони беруть цих клієнтів вантажі і, і передають компаніям, які їх перевозять. Тобто, тобто саме більша рентабельність це в цій індустрії, це в брокерів. Туди попасти, мабуть, дуже важко, навіть не знаю як. Другі, хто заробляють, це перевізники, тракові компанії. Тобто вони купляють траки, там мають офіси, диспетчерів, ремонтують їх, беруть кредити, вкладають також дуже великі гроші. Траки зношуються, ламаються, постійна текучість кадрів. Тобто, ну, багато зараз українців, росіян, грузинів приїхали в Америку і пішли в траковий бізнес. І багато з них стали блогерами. Повкладали дуже великі гроші, там по п'ятдесят мільйонів доларів, по тридцять мільйонів кредити. Виглядає зі сторони все дуже класно, все дуже, ну, типу, бізнес, як то кажуть, пре аж через край. Але якщо глибоко подивитися, то там багато, ну, там треба страховки платити, там штрафи дають, зарплати водіям, офіси. Тобто це як все це порахувати, менеджмент, тобто потрібно все це обслуговувати. Це є чисто офлайновий бізнес, тобто де великі є зусилля, велике вкладення часу, енергії, капіталу. І він тридцять відсотків в рік прибутку не дає. Ну, тобто, <clears throat> поворот на інвестицію. Тобто, якщо вони вложили там десять мільйонів, то три мільйона доларів в рік чистого прибутку цей бізнес не дає. Він дає набагато-набагато. Ну, я думаю, хоч би десять відсотків дав, це було б дуже добре.
Хто цим займався, я так завжди питаюся, але ніхто не каже, ну, вони навіть не хочуть казати, скільки. Ну, я думаю, що, ну, просто вони це знають. А дуже часто цю суму навіть дуже важко порахувати, тому що е, там платні дороги, соляра дорожає, якісь штрафи, аварії. Тобто гроші в бізнесі є таке правило, що все, що може бути потрачено, буде потрачено. Тобто і на протязі цього року дуже великі розходи, і тому прибутки там дуже-дуже малі. Е, Є ще один напрямок — це диспетчі... диспетчерство. Ну, диспетчерство — це коли диспетчер, він е, шукає вантаж, бере в брокера, домовляється і <clears throat> дає документи перевізникам, там водію компанії, і вона цей вантаж перевозить. Він також працює за відсоток. <clears throat> Там відсотки різні від двох до десяти відсотків від, ну, загального цього обороту. Але тут е, цей переваги цього бізнес, бізнесу, він може робитися дистанційно. Ну, не потрібно техніки дорогої купляти, потрібен там комп'ютер, мікрофон. <clears throat> Але в цьому бізнесі головне — це інтелектуальні вкладення. Ну, тобто знання. Тобто знати, як працює той чи інший ринок, там, чи холодильні перевезення, чи сухі вантажі, там, чи інші. І вміти поставити цей процес роботи з брокерами, з документацією. І <clears throat> поворот на інвестицію тут великий. Тут не потрібно докупляти, там, заливати солярою. Тут просто потрібно е, ну, багато мати знань, і зараз є такий сучасний навичок, називається soft skills. Ну, тобто вміти взаємодіяти з людьми, вміти комунікувати, і він буде е, успішний. І також і масштабувати цей бізнес також, ну, тут є куди і можна. Ну, мало це хто робить, тому що тут дуже багато потрібно інтелекту. Тобто, щоб настроїти бізнес-процеси, як це все працює, контроль, ну, щоб була якість. Тому що диспетчера, вони в основному такі одиночки. Він там має два-три траки собі грузить, заробляє, і йому хватає. І Ну, оце так хотів поділитися. Тобто, хто працює в цій сфері, ну, чи хто думає, то просто потрібно розуміти, хто в цій сфері на яких позиціях знаходиться і хто що буде отримувати з цього. Ну, наприклад, ще, там же є ще й водії, як кінцева ланка, які, ну, вони отримують зарплату там за милю, ну, за проїзд, ну, за проїжджений маршрут. І вони можуть бути як найманими водіями. Ну, це така як робота спеціаліста. В них зарплати, ну, так як для цієї роботи, я би сказав, що це не є високі, бо я думаю, що робота водія, далекобійника, вона є недооцінена. Тобто потрібно, їм потрібно більше платити. Ну і взагалі <clears throat> тракова індустрія, наприклад, власники компанії, їхня робота також недооцінена, тому що за вантажі треба більше платити, але недооцінена тому, тому що брокери, вони забирають левову частку прибутку грошей, які є в цій індустрії. І тому залишається мало компаніям, водіям, ну і навіть диспетчерам. Але всі ці трійці, там, перевізник, водій і диспетчер, то я думаю, саме стабільно, саме надійно це отримує свої кошти, це диспетчер. Тому що він сидить вдома, йому там ремонтувати нічого не треба, він лише домовляється за вантажі, шукає вантажі, він робить від проценту. І тому це є перспективна робота.